У цьому відео ми поділимося родинними молитвами, які зміцнюють віру, любов і гармонію в наших сім'ях. Від молитви дівчини про заміжжя до батьківських прохання, кожна з них несе глибокий сенс. Долучайтеся і відчуйте силу цих щирих молитов. Родинні молитви. Молитва дівчини про заміжжя. О, всемилостивий Господи! Я знаю, що велике щастя моє залежить від того, як любитиму я Тебе всією душею і всім серцем моїм, і виконуватиму у всьому святу волю Твою. Керуй же сам, о Боже мій, душею моєю і наповняй серце моє. Я хочу догоджати Тобі єдиному, бо Ти Творець і Бог мій. Охорони мене від гордості й самолюбства, розум, скромність і доброчесність нехай прикрашають мене. Лінощі противні Тобі і породжують пороки. Подай же мені охоту до праці і благослови труди мої. Оскільки ж закон Твій святий наказує людям жити в чесному подружжі, то приведи мене, Отче святий, до цього освяченого Тобою стану, не для догоджання бажанню моєму, а для виконання призначення Твого, бо Ти сам сказав: недобре чоловікові бути одному, і, сотворивши йому жінку на помічницю, благословив їх рости, множитися і населяти землю. Вислухай смиренну молитву мою, з глибини дівочого серця Тобі принесену. Дай мені чоловіка чесного й побожного, щоб ми в любові з ним і згоді прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва християнського подружжя. Господи Боже наш, піклуючись про спасіння людей, Ти завітав до Кани Галілейської і цим показав чистоту шлюбу. Самі нині рабів Твоїх цих імена, що Ти зволив з'єднати їх одне з одним, збережи в згоді та однодумності, чесним шлюб їх яви, ложе їх неоскверненим охорони, поможи їм провадити життя в непорочності і сподоби, їх дожити до старості глибокої та з чистим серцем заповіді Твої сповняти. Бо Ти єси Бог наш, Бог милості і спасіння, і Тобі ми славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Всесвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитовне зітхання жінки, християнки, коли вона сподівається дитини. О, преславна Мати Божа, змилуйся наді мною, бідною рабою Твоєю, і прийди мені на допомогу в час моїх недуг і небезпек, з якими народжують дітей усі бідні Євині дочки. Згадай, о благословенна в жонах, з якою радістю і любов'ю ти поспішала в нагірню сторону відвідати родичку твою Єлизавету, коли вона сподівалась дитини, і як чудесно позначилося благодатне відвідання Твоє на матері й дитині. З невимовного благосердя Твого дай і мені, негідній рабі Твоїй, щасливо дочекатися дитини. Даруй мені цю милість, щоб дитина, яка зараз перебуває під моїм серцем, прийшовши до пам'яті, з радістю, подібно до святого немовляти Йоанна, поклонялася Божественному Господеві Спасителеві, що з любові до нас грішних не погордував і сам бути дитиною. Невимовна радість, якою переповнялося непорочне серце Твоє при погляді на новонародженого Твого Сина і Господа, нехай усолодить скорботу, що чекає мене серед недуг народження. Життя світу, мій Спаситель, народжений Тобою, нехай врятує мене від смерті в час розродження і нехай прилучить плід утроби моєї до числа обранців Божих. Вислухай, преславна Царице Небесна, смиренне благання моє і зглянься на мене, бідну грішницю, оком ласки Твоєї. Не посороми моєї надії на Твоє велике милосердя і осіни мене. Помічнице християн, зцілителько хворих, Твоїм материнським покровом у час моїх мук і хвороб, щоб сподобилась і я відчути на собі, що Ти, мати милосердя, і щоб я завжди прославляла Твою ласку, яка ніколи не відкидає молитви бідних і визволяє всіх, що звертаються до Тебе в час скорботи й хвороби. Амінь. Молитва подружжя, що не має дітей. Вислухай нас, милосердний і всемогутній Боже, щоб за благання наше послана була благодать Твоя. Будь милостивим, Господи, до молитви нашої, згадай закон Твій про помноження роду людського і будь милостивим покровителем нашим, щоб за Твоєю допомогою зберігалося Тобою ж установлене. Могутньою силою Твоєю Ти з нічого все сотворив і поклав початки всього, що існує в світі, створив і чоловіка на образ свій, і високою тайною освятив союз подружжя на вказівку про тайну єднання Христа з Церквою.
Зглянься, милосердний, на рабів Твоїх цих, союзом подружнім сполучених, коли вони благають допомоги Твоєї, нехай буде на них милість Твоя, нехай будуть плодовитими і побачать дітей синів своїх аж до третього і четвертого роду, і до бажаної старості доживуть, і війдуть у Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому належить всяка честь, слава і поклоніння зі Святим Духом навіки. Амінь. Молитва за дітей. Владико, Господи, Вседержителю, будь милостивий до дітей моїх, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм, укрий їх від усякої лукавої похитливості, віджени від них усякого ворога і супостата, відкрий їм вуха й очі сердечні, даруй зворушеність і впокорення серцям їхнім. Амінь. Молитва родичів за нащадків. Господи і Боже наш, Ти поблагословив нащадками наше подружнє життя і поставив нас учителями і провідниками дітей. Ти віддав нам у руки виноградник свій, який ми маємо доглядати. Тому молимо Тебе, Господи, дай нам розум ясний і волю непохитну, щоб ми могли розумно і вміло виховати дітей, яких Ти нам дав, людьми гідними і праведними. Благослови, Отче Небесний, дітей наших, влий у їхні серця добру волю, добрі бажання, добрі наміри і любов до всього, що праведне і святе. Покривай нас і їх Твоїм святим благословенням, а ми славити будемо Тебе в усі дні життя нашого. Амінь. Молитва батьків за дітей. Отче Небесний, Твоїй невимовній благості та ласкавості ми вручаємо дітей, якими Ти зволив нас поблагословити. Твій Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святому таїнстві хрещення. Ти, Боже, зажадаєш від нас на страшному суді відповіді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за душі дітей наших. Тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло і силу, терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати ради святої волі Твоєї.
Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли вберегти невинність дітей наших, навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добро душевне та тілесне. І даруй нам, Боже, щоб ми Тебе славити разом з нашими дітьми в Царстві Небесному. Амінь. Молитва Матері за дітей. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, що непорочно народила і на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала, вислухай, моя свята заступниця і покровительнице, мою тиху щиру молитву, і дай мені сили й терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоби були втіхою і підпорою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим серцем славили ім'я Твоє, Богородице. Амінь. Молитва дитини за матір. Господи Ісусе Христе, що пригортав малих дітей до свого серця, знаю я, що Ти вислухаєш і мою щиру молитву. Я не благаю Тебе, Христе благий, ні за що більше, тільки за свою рідну матір. Зішли їй, преблагий Господи, здоров'я й силу, щоб вона могла так далі працювати для мене і опікуватися мною, як і дотепер. Дай мені, Ісусе Христе, щоб я виріс моїй любій матері на втіху. Це буде моїм найбільшим щастям, а я буду славити Тебе вічно. Амінь. Молитва дитини за батька. Ісусе Христе, милостивий Боже наш, Ти прихильно приймаєш кожну молитву щиру. Тож молю й благаю Тебе, Ісусе Христе, зішли моєму батькові кріпке здоров'я і дай йому силу старатися й дбати про мене так добре, як і досі. Благослови його чесну працю, сповни його надією, яку в мені покладає, і дай йому діждатися від мене втіхи і радості. Амінь. Молитва за батьків, рідних і друзів. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, імена братів, сестер і рідних моїх по плоті, імена і всіх близьких мені людей з мого роду і друзів, і дай їм Твої земні блага і небесні. Амінь. Молитва за родичів та близьких нам людей.
Благослови, Господи, родичів моїх, братів і сестер, і всю родину мою. Обдаруй їх здоров'ям і добробутом, і просвічуй їхні серця, щоб вони могли ступати дорогою заповідей Твоїх. Бережи під Твоєю святою охороною провідників, добродіїв і всіх, хто щиро працює для піднесення слави Твоєї і для добра народу Твого. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх, Отця мого духовного ім'я, батьків моїх імена, і всю родину мою імена, навчителів імена, добродійників імена, прихильників імена і ненависників моїх імена, і всіх православних християн, і всяку живу душу, що Твоєї ласки і допомоги потребує. Амінь. Молитва за духовного Отця. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного ім'я, і святими Його молитвами прости мої гріхи. Амінь. Збережи нас благодатними Твоїми молитвами від усіх ворогів, видимих і невидимих, і визволи від усякого зла, щоб прославили ми в усі дні життя нашого Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє заступлення на віки віків. Амінь.